Олександре, дуже приємно вас бачити наживо, а ще і на картині, намальованою явно з любов'ю. Розкажіть, будь ласка, історію цієї картини.
Справа в тім, що е, я отримав е, поранення вже майже два роки воюючи на фронті, і дружина захотіла написати мій портрет. Вона художник, пише багато робіт, але вперше звернулася, скажімо так, до, до мого образу, а можливо, до більшого образу казачества, е, тому що, почавши воювати, я не міг просто бути за звичайними зачісками. Мені здавалося, що я звертаюсь до предків, і тому відпустив вуса, чуба і став схожим на козака. Мені дарували друзі і чашки з козаками, і різні-різні сувеніри. Ось. А отримавши поранення, дружина каже: я хочу використати твоє обличчя в образі Мамая козака. Ну і е, тут на цій картині ми теж бачимо е, ті ж самі зображення, як у козака Мамая, е, лише те, що маю я на даний момент протез, е, те, що на даний момент існують дрони. Це у мене була мрія займатися дронами. Е, ну і деяка зброя вже сучасного штиву. А так, картина схожа на ті старинні, старовинні образи казаків.
Дуже-дуже вам дякуємо за цікаву розповідь. І я вірю, ви дійсно наш справжній козак-характерник, як і був Мамай, бо це навіть земля українська вас підтримує і дарує вам силу і захищає. Нехай так і далі буде, янгола-охоронця, і щоб ми наскоріше ваша дружина намалювала картину про перемогу. І дуже-дуже з задоволенням прийдемо і вас разом сфотографуємо і запишемо.
Плюс, плюс,
Дякую вам.
Дякую, дякую. Нам усім потрібна перемога, нам усім потрібен мир. Хай так і буде. Дякую.
Дякую.